Мій перший пацієнт, як я, я йому кажу, нульовий пацієнт мій, Володя Корніяшик, про нього можна говорити, і без жодного фізичного поранення, але з, ну, з глибокою такою травмою невидимою.
Травмою втрати, в тому числі, да.
Так, да, да. І його тоді привезли нам в клініку з військового госпіталя, uh-huh. з центрального, з ге ве ка ге. І всі кажуть, а я була за відділення, і я не вела пацієнтів. Ну і всі зібрались, боже, щас кого привезуть, привезуть, якого привезуть, якогось, ну, сумасшедшого. Ну, от така була, ну, кажу, як є. Хто візьме, хто візьме? Ну, всі так, знаєш, назад, назад. Я кажу, ну, добре, я візьму. <laughs> І от, ну, все, от Володя, він перший, і тепер їх вже десять-одинадцять тисяч, там не знаю скільки. Ну, все, потім нам захотілося, ми бачили, що це проблема велика, що це проблема на роки. І я не лякаю, да.
одинадцять тисяч – це що?
одинадцять тисяч пацієнтів було в Лісовій Поляні за три роки повномасштабки. А ще були роки з чотирнадцятого по двадцять другий.
Нічого собі.
Ну, там я вже, мені важко порахувати, було трошки менше, бо ветеранів взагалі було триста п'ятдесят, мені здається, до двадцять другого року.